Вартість отакої мережевої сонячної електростанції сто кіловат по інвертору, інвертор Huawei з панельками LONGi. Також їх сто кіловат, тут без перегрузу, бо тому що споживання в загальному так шістдесят до вісімдесяти кіловат. Е, коштує тридцять п'ять тисяч доларів з П Д В. Це якщо в гривні перевести, там мільйон чотириста з хвостиком. В рік вона буде продукувати, ну, сто тисяч кіловат не буде, буде трошки менше, дев'яносто тисяч кіловат. Це точно. дев'яносто тисяч кіловат електричної енергії вона виробить в рік. Якщо помножити на тариф, а тариф зараз більше десяти гривень, ну візьмемо десять, це дев'ятсот тисяч гривень мінімум буде економії в рік. Мінімум. <clears throat> Мільйон чотириста п'ятдесят ділимо на <clears throat> дев'ятсот тисяч, це термін окупності півтора року. Півтора роки. А тариф, якщо буде і зростати, а він точно буде і зростати на електроенергію, ваша станція окупиться ще швидше. У мене от зараз був клієнт, якому ми встановлювали сонячну електростанцію <clears throat> буквально в лютому. Е, І він зараз хоче брати другу чергу. І дзвонив що ну, буквально до мене <clears throat> декілька годин тому і каже, там прорахуй то, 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 то. І каже: "Ти знаєш, твоя сонячна станція буквально окупиться ще за місяць. Собі уявіть, швидше, ніж рік". Я кажу: "Як?" А він каже: "В мене тариф, е, я ще плачу там за передачу, е, плачу там ще якісь додаткові допо- е, послуги, і в нього тариф не <clears throat> дев'ять, не десять гривень, не одинадцять, а дванадцять з хвостиком. Мега вигідно. Реально, ви вкладаєте в свій бізнес і стаєте набагато енергонезалежніше. Е, Тарифи будуть зростати, а електроенергія для вас наоборот. Ваша продукція буде більше конкурентна, ви зможете більше вкладати потім у свій розвиток або, можливо, більше заробляти.